Срібний комплект з улекситом, каблучка у 18 розмірі, сережки 13 грамів, 4 см тут довжина, улексит досить крупненький, десь приблизно 17 мм. Красивий крупний, виробник Біла Церква. Ширина сережки 21 мм. Англійська застібочка, 2700 гривень вартість комплекту. Сережки і каблучка. Такий ажурний, красивий. Браслет з імітованої бірюзи регулюється по довжині від 19 аж до 23 см. Тут ось такий подовжувач. Також виробник Біла Церква. 32 грами вага, загальна срібло 21 грам.